Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ, Peugeot двісті сім дві тисячі сьомого року випуску на бензиновому двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль у нас офіційний, в такому чорному кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас чорний текстиль, але одягнуті чохли гарної якості. Сидіння без пошкоджень, без пропалин, стеля чистесенька, люк, все відчиняється, саме скло без пошкоджень, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, ось в такому стані карта. Давайте заглянемо до заднього ряду. Карта, сидіння також без зауважень, все чистенько, охайно, приємно глянути. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.